Черкаські школярі здобули призові місця та відзнаки на всеукраїнському фестивалі у Києві. Захід відбувся в межах Всесвітньої олімпіади з робототехніки, інформують в управлінні освіти та науки обласної військової адміністрації. Змагалися юні винахідники і шанувальники STEM з усієї України. Нашу область представляли команди Черкаського академічного ліцею «Перспектива» та Черкаської гімназії номер дев'ять. Учні ліцею «Перспектива» вибороли низку нагород. Антон Ванденвін здобув перше місце в категорії «Сумо автономне», Ярослав Душка – друге, а Назар Шевченко – третє місце в категорії «Сумо дистанційне». Команда «AlterEgoTeam» у складі Дмитра Бобуха, Аріни Білоніг, Антона Ванденвіна, Ксенії Левченко, Катерини Осипенко, Юлії Майдаченко посіла перше місце в номінації «Основні цінності» як приклад злагодженої командної роботи, взаємоповаги та єдності. Команда GreenEnergy у складі Матвія Калініна та Варвари Вовк отримала нагороду за найкраще програмування. Учні гімназії номер дев'ять також продемонстрували високий рівень підготовки. У старшій лізі змагань Богдан Тумасов та Олександр Шолудько вибороли перше місце.